Одинадцятикласниця обласного ліцею-інтернату Ольга Ярема – постійна учасниця олімпіади з правознавства. Серед здобутків дівчини два других місця на республіканському етапі. Тато, мама і старший брат Ольги – юристи, тож питань з вибором майбутньої професії практично не виникає. До олімпіад дівчина посилено не готується, хоча зізнається, завдання на ній не з легких.
В 11 класі це дуже важко на олімпіаді, особливо всеукраїнській, але буду надіятися, що цього року в мене вдасться хоча б третє місце, але щоб щось зайняти.
Загалом у третьому етапі Всеукраїнської олімпіади з правознавства бере участь 90 найсильніших учнів 9-11 класів, які вже стали переможцями у своїх районах і містах. Але з кожним наступним рівнем завдання ускладнюються. Тут, приміром, вони в кожного індивідуальні. Аби їх вирішити, учасникам олімпіади відведено 4 години. Оцінювати будуть не лише правильність, але й повноту та, наскільки це можливо у праві, творчість відповідей. Кінцева мета виправдовує всі затрачені зусилля.
11 клас, які є переможцями четвертого етапу Всеукраїнської олімпіади, до зовнішнього незалежного оцінювання їм додаються бали. І я дуже рада, що дітки, які приймають участь в даних олімпіадах, минулоріч із суспільних дисциплін досягали 200 балів в зовнішньому незалежному оцінюванні, 199, 195, і вони навчаються всі у дуже престижних закладах нашої України. Це майбутня наша еліта правоохоронних органів.
Хто цьогоріч виборюватиме право долучитись до юридичної еліти нації і поїде далі на республіканський етап олімпіади, стане відомо вже 10 січня. Оксана Жужельська, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».